Друзі, всіх вітаю в цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. І прямо зараз я очікую угоду від AI 4.5 трейдинг боту, тобто трейдинг бот, котрого я нещодавно, зовсім нещодавно відкрив. Так, він дає дуже непогані сигнали, тобто дає дуже насправді добрі угоди, можна подивитися. Так, сьогодні, кажу чесно, показую, статистика не з кращих, да? Але в цілому вона є дуже доброю. Да? Умовно, давайте відкриємо статистику за, що це у нас було, четвер, да? 19 плюсів, 1 мінус. Подивіться, скільки реакцій, тобто дуже-дуже гарна статистика по боту. Це мій абсолютно безкоштовний торговий бот, тому можете приєднатися, да, до нього. Він буде в описі цього відеоролику. Все максимально просто, там виконуєте умову, так і ви отримаєте до нього доступ. Треба лише зареєструватися по партнерському посиланню, після чого скинути боту свій ID. Якщо ваш ID буде вірний, то ви отримаєте до нього доступ. Зараз ми чекаємо угоду, як бачите, бот вже написав сигнал протягом кількох хвилин, будьте готові. Так? Це свідчить про те, що нам треба зайти на біржу BINARIUM, так, і на біржі вже просто підготуватися до сигналу, тобто банально відкрити біржу. Зараз очікуємо угоду і вже перевернемося, коли бот видасть нам угоду. Так, друзі, бачимо, бот дав нам сигнал Great Britain Pound JPY. Заходимо на BINARIUM, вписуємо Great Britain Pound JPY, напрямок вгору, до коли у нас? До 21:43 вгору. До 21:43 вгору на 7 тисяч гривень зараз я відкриваю угоду, і ми відкриваємося зараз по боту, тобто бот нам видав угоду, як ви бачите, так? І до 21:43 я відкриваюся. От подивіться, бот пише це в форматі валютна пара, тобто все розписано, сигнал, напрямок сигналу, тобто куди нам відкривати угоду. Далі угоди відкриваємо до 21:43, тобто час, ціну активу, тобто приблизно ціну котирування, да, коли він бот побачив, да, на TradingView, бот по TradingView це все робить і знаходить, виходить точку входу, так, пише точку входу приблизно, ну, тобто, просто там вона може на пару центів відрізнятися, ось, але вона у всіх схожа, в принципі, так, плюс-мінус однаково, якщо заходити в перші хвилини. Прибутковість пари, тобто прямо на бінаріумі пише, скільки є прибутковість пари наразі, ось. Далі виписує, чому він обрав цю угоду. Тут Smart Money, аналіз Захара І, змінні середні, тенденція руху, потенціал руху, волатильність, об'ємний профіль, сила тренду. І написано, аналіз проведено за допомогою GPT 4.5, Захар Binary AI 4.5 і 26 індикаторів, які показують напрямок руху вверх. Ось. Тобто, відповідно, напрямок руху до гори, так, ми зараз з вами відкриваємося і будемо рухатися до гори, якщо вірити боту. Ось. Зараз ми відкрили цю угоду, поки що знаходимося трошки нижче нашої точки входу. Давайте переглянемо, що у нас на графіку, просто заради цікавості. Ой, до речі, друзі, я б так само відкривався. Я б так само відкривався по боту. Подивіться, що у нас тут, якщо по теханалізу, звісно ж таки, я просто, якщо по теханалізу торгувати, подивіться, ми бачимо ось тут рівень супротиву, прямо ось тут, да? Такий рівень супротиву, навіть глобальний, може, ну, не те, що глобальний, але бачимо рівень супротиву, да, останнім часом, тобто він у нас сформований, так? Ми від нього ось тут відпрацьовували, ми від нього ось тут відпрацьовували і ось тут. Я б тут, в принципі, так само заходив. Тобто тут плюсом у нас, дивіться, формується висхідний трикутник, тобто можемо чітко бачити висхідний трикутник, да? Ми підбиваємося зараз до нашого виходить його ну, кінця, по суті, да, підбиваємося до нашого висхідного трикутника, відштовхуючися від ось цього нашого рівня підтримки, так, підтримки, вибачте, перед цей рівень підтримки нахильний, це у нас, бачите, оця лінія червона. Бац. Ми тут підбиваємося і маємо пробивати цей рівень супротиву. Типу, я б заходив абсолютно так само, якщо б я торгував по технічному аналізу. Для мене тут нічого дивного немає, і бот, в принципі, видав дуже добру угоду, друзі. Ну, сподіваюся, що зараз все нормально відпрацює, ну, але, в принципі, бот дуже добра прохідність, тому, думаю, все буде окей. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати сигнали від цього бота, то він буде в описі цього відеоролику. Ви можете перейти і без проблем просто там пройти етап реєстрації в боті, так, там розберетеся. Ось, якщо щось не зрозуміло, можете писати мені в особисті, так, там мої особисті — це собачка, Захар, нижнє підкреслювання, блог. Вони у вас зараз на екрані. Пишіть мені в Телеграм, якщо щось не зрозуміло, так. Я вам все поясню і все вам розповім. Ось, тому, в принципі, якось так. Друзі, як бачите, у нас зараз прямо лишається 9 секунд, і ми просто, ну, відмінно, блін, просто відмінно, просто ідеально по боту відпрацьовуємо. Бот все проаналізував, і бот видав, ну, насправді дуже добрий сигнал. Подивіться, 13 370 виплата, тобто у мене була сума інвестицій в цю угоду, це 7 тисяч, значить 13 370 мінус 7 тисяч, у мене по цій угоді 6470 гривень чистого прибутку зараз зароблено, тобто торгую я на реальному рахунку, ось, тобто не демо, ось у мене демо, торгую я на реальному рахунку, ось, і маю дуже гарні результати. Якщо ви хочете використовувати цього бота, знову ж таки, він в описі відеоролику. Давайте переглянемо, що він написав в Telegram. Тобто, друзі, подивіться, після угоди бот скидає ось таке повідомлення і пише плюс у нас або мінус. Тобто у бота також плюс, бот зайшов в добрі точки входу. Я одразу наставляю три реакції, тому що, ну, я заробив кошти, так, по цьому боту, і, в принципі, він видав дуже-дуже гарний сигнал, який у нас там, ну, прям з запасом відпрацював, і всі, хто зараз заходив в цю угоду, отримали плюс по цій угоді. Тому, в принципі, ось так це все працює, бот дає повний аналіз, бот все аналізує, бот все пояснює, чому та як він заходив в цю угоду, що є дуже гарним інструментом, насправді, щоб заробляти зараз кошти на валютному ринку. Друзі, вітаю всіх з прибутком, хто торгував разом зі мною, тому що тільки в тому каналі 95 підписників, котрі кожний повторюють мої угоди. Тому, я думаю, були зараз люди, котрі також торгували разом зі мною. Там ви можете це переглянути по реакціям. Ось. На цьому ми завершимо зараз цей відеоролик. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть коментар. І якщо ви хочете торгувати за цим ботом також, як я, і заробляти такі самі кошти, то можете перейти в опис цього відеоролику або в закріпленому коментарі буде посилання на цього бота, там пройдіть етап реєстрації, так отримайте посилання на ваш канал, там де буде видавати ці угоди бот. І, в принципі, на цьому все. Бот реально крутий, дуже крута прохідність, ось тому всім рекомендую. На зв'язочку був, як завжди, Захар. Всім до побачення.